Підсумовуємо двадцять восьмий день листопада разом із журналістами Першого західного. Вітаю вас. Країни Балтії вирішили бойкотувати саміт О Б С Є у Скоп'є через запрошення рашиста Лаврова. Дружину головного розвідника України Мар'яну Буданову отруїли важкими металами. Володимир Зеленський підписав держбюджет на наступний рік. А в деяких регіонах України можуть перейти на дистанційне навчання у школах через негоду. Далі більше у нашому традиційному огляді. Через негоду в Україні збільшилася кількість жертв. В Одеській, Харківській, Миколаївській та Київській областях уже загинуло десятеро людей. Майже три десятки постраждало, серед них і двоє дітей. ДСНСники продовжують вивільняти автомобілі з-під кучугур снігу. Звідти витягли тисячі машин, зокрема понад двадцять автобусів та сімнадцять автомобілів екстреної допомоги. Авіаудар по Торецьку, що в Бахмутському районі Донецької області. Російські війська скинули на місто дві керовані авіабомби ФАБ п'ятсот. Зруйновано місцеве підприємство. Рятувальникам довелося розчищати уламки. З-під завалів врятували двох жінок.
У однієї з постраждалих, це була літня жінка, в неї було завалено ноги та таз. Сумісно зі співробітниками Де Ес Ен Ес витягли їх з-під завалів, надали домедичну допомогу, після чого люди були доставлені до міської клінічної лікарні.
Атакували рашисти і Херсон. Постраждав один із місцевих мікрорайонів. Через влучання снарядів спалахнув гаражний кооператив. Танки «Леопард», які українським військовим передали данці, уже працюють в Харківській області. Бойові машини можуть вражати ціль на відстані до п'яти кілометрів. А це суттєва перевага, кажуть військові. Позаяк у росіян такої далекобійної техніки немає.
Сучасні танки, які знаходяться на озброєнні нашого ворога, вони не мають е, такої системи, тому що вона, і вона їм не дозволяє е, з нами на дальніх відстанях вести протистояння. Тобто ми можемо на відстані, яка не дозволяє нас знищувати, вести по ним вогонь.
На південному напрямку рашисти замаскували під зеленим брезентом самохідну артилерійську установку «Акація». Але від зе ес у не сховаєшся. Наші воїни оперативно передали координати одному із артилерійських підрозділів Сил оборони. Одним словом, від ворожої техніки не залишилося нічого.
Стало відомо, через що у російській Тулі трапився масовий феєрверк з автомобільних блималок. Один із дронів впав на завод, на якому виготовляють гради, смерчі та урагани. ес бе у затримала російську агентку, яка скоригувала через геолокації десятки шахедів по Одесі. А після ворожих ударів звітувала кураторам про наслідки прильотів. Нині жінка під вартою, їй загрожує довічне. В Ніжині спорудили монумент героям-захисникам України. У центрі споруди пам'ятник Олександру Мацієвському. Рашисти розстріляли воїна впритул за слова «Слава Україні». У цьому місці чоловік разом із родиною проживав. За допомогою правоохоронних органів скіфське золото вдалося повернути в Україну. Прикраси ще дві тисячі тринадцятого року вивезли з Криму. Вартість колекції – півтора мільйона гривень. Загалом в Україні уже понад півтисячі повернених старожитностей, які раніше з окупованого півострова вивозили до Євросоюзу для експонування в приватних музеях. Незважаючи на постійні обстріли на кордоні з Російською Федерацією, неподалік автомобільного пункту пропуску Бударки українські прикордонники підняли синьо-жовтий прапор. Там стяг майорить на найвищій в околиці вежі. На Львівщині з'явилися мисливці за шахедами. За аналогією до відомої американської кінострічки, так представники львівського ай ті-кластеру назвали свій проєкт, у межах якого передадуть області десять автівок для збивання ворожих дронів. Від сьогодні перші п'ять уже підсилюватимуть нашу протиповітряну оборону.
П'ять позашляховиків із промовистими номерними знаками «Шахед Бастер», що в перекладі означає «мисливці за шахедами», передали повітряному командуванню «Захід». Ці автівки вже оснащені всім необхідним для знищення ворожих безпілотників.
Вже зараз обладнані прожекторами, тепловізорами, тепловізійними насадками, лазерами і так далі, для того, щоб вони вже могли працювати із, з шахедами,
Але головна їхня родзинка ще попереду. За декілька місяців львівські айтівці планують встановити на цих позашляховиках автоматизовані турелі.
які можуть виявляти цілі, захоплювати їх і вже автоматизовано збивати, тим самим підвищуючи ефективність роботи цих мобільних вогневих груп.
Загальна вартість такої автівки та автоматизованої турелі приблизно три мільйони гривень. Відповідно, айтівці планують виділити на цей проєкт тридцять мільйонів гривень.
Ми прагнемо до того, щоб це було аналог «Гепарду». І величезне дякую ай ті-компаніям, які працюють саме в Львівській області, що вони розробляють такі системи. Ті машини будуть знаходитись у Львівській області і прикривати саме об'єкти критичної інфраструктури в тому числі. Вони підсилять нашу протиповітряну оборону і стануть одним з основних її елементів.
Зауважу, що на Львівщині вже функціонує тридцять п'ять мобільних вогневих груп, що захищають область від атак ворожих Б П Л А. До кінця цього року обласна адміністрація обіцяє створити приблизно п'ятдесят таких груп.
Зима ще не прийшла, а снігу вже багато. У Львові та області мінусова температура та потрохи замітає. Відтак на дорогах та вулицях стає слизько і небезпечно. Уночі та зранку на Львівщині працювало більше сорока снігоприбиральних машин, а проїзд містом Лева розчищали тридцять чотири одиниці техніки.
Під ногами скрипить сніг, змішаний із брудом, а замість різдвяного джинглбалсу як пішоходів, так і водіїв повсюди чатує небезпека. Удень у місті Лева був заблокований під'їзд до високого замку, там розвернуло вантажівку. У Давидові з дороги з'їхала маршрутка, на щастя, обійшлося без потерпілих. Унаслідок зіткнення двох транспортних засобів, мікроавтобуса та вантажівки між селами Ясенівці та Червоне постраждала одна людина. Патрульна поліція Львівщини повідомляє, що в цілому по області ситуація контрольована, рух автодорогами помірний, а підрядники тримають руку на пульсі та працюють над ліквідацією наслідків негоди.
Центр Львова – одна із найбільш туристичних локацій та російська література. Під час повномасштабної війни та боротьби за незалежність від московського окупанта поблизу пам'ятника Іванові Федорову досі торгують російськомовними книжками, частина з яких пропагує радянську та російську ідеології. Нагадаємо слова Вінстона Черчилля, сказані в період Другої світової війни, коли британському прем'єру запропонували збільшити видатки на оборону за рахунок фінансування культури, Черчилль відповів: «А за що ми тоді воюємо?» Тож і ми запитуємо, а за що тоді воюємо ми, якщо і надалі поширюємо в Україні культурний продукт рашистів?
Книжковий ринок біля пам'ятника Іванові Федорову функціонує вже понад двадцять років і давно став осередком старих речей, зокрема російськомовної літератури часів Радянського Союзу, запевняє львів'янка Марія, яка мешкає неподалік.
Я вважаю, що це неприпустимо цілковито. Це макулатура і це те, чого слід було позбутися ще в дев'яносто першому році, як максимум в чотирнадцятому році. Але говорити навіть про це в двадцять третьому році – це просто це, це жах.
На зауваження львів'янки щодо продажу російськомовної літератури продавці ринку не реагували.
Аргументами це назвати важко, здебільшого це переходило на якісь особисті образи, на те, на мій вік, надто юний в порівнянні з продавцями, на те, що я ж мало що розумію, і, коротше, всяким чином захищали і російську літературу, і російську культуру як таку.
Ми ж поцікавилися в інших відвідувачів ринку, що думають вони щодо поширення культурного продукту країни-агресорки.
Можливо, це недопустимо, але є інший бік медалі, що мову ворога ми повинні знати, ми повинні нею володіти для того, щоб перемогти самого ворога.
Там одна, дві, три книжки сильно цього, знаєте, не міняють. Є гірші і більш важливіші справи.
Книжки вони вже є російською, тому, можливо, власне, почати з того, щоб їх не було, тоді люди почнуть купувати щось інакше. І в них буде Вибір продавати більш, більше української літератури, та й не обов'язково українською, англійською, іншими мовами. Головне, не мовою окупанта.
Отож, що ми бачимо в асортименті книжкового ринку поблизу пам'ятника Іванові Федорову? Радянський енциклопедичний словник, твори Буніна, Достоєвського, Лермонтова, книги про мистецтво фотографії, усі російською та ще багато іншої російськомовної літератури, зокрема й сучасних перекладів творів закордонних авторів. Причому на Львівщині діє мораторій щодо використання російськомовного культурного продукту.
Львівська обласна рада прийняла рішення про мораторій на використання російськомовного культурного продукту, щоб мати дати підстави правоохоронцям реагувати на такі речі. Ми розуміємо, що рішення Львівської обласної ради мають швидше такий більш рекомендаційний характер, а має бути прийнято відповідні рішення парламенту, які би регулювали дану сферу.
Тож, що каже закон щодо розповсюдження російськомовної літератури? Із першого січня дві тисячі двадцять третього року
Книжкові видання в Україні видаються та розповсюджуються державною мовою та або мовами корінних народів України, офіційними мовами Європейського Союзу. Закон України про забезпечення функціонування української мови як державної.
Зауважу, що мова корінних народів – це, до прикладу, кримсько-татарська, але не російська, адже остання є мовою такої нацменшини в Україні, як росіяни.
На території України з першого січня двадцять третього року видаються книжки виключно українською мовою або мовою корінних народів, або офіці-, однією з офіційних мов Європейського Союзу. Але ті книжки, які були видані до першого січня двадцять третього року, якщо вони видані мовою нацменшин або іншими мовами, можуть розповсюджуватися, поки, власне, не будуть продані, але не видаватися заново.
Тобто розповсюджувати та продавати російськомовну книжкову продукцію, видану до першого січня дві тисячі двадцять третього року, згідно з законодавством, можна. Заборонено це робити лише якщо її автором є громадяни Росії або Білорусі.
Якщо навіть ця книжка була видана до першого січня двадцять третього року, але її автором є, наприклад, громадянин, е, власне, Росії або Республіки Білорусь, такі книжки в Україні станом на сьогодні розповсюджувати і видавати заборонено.
Щоправда, і тут не обійшлося без прогалин у законодавстві.
Закон про забезпечення функціонування української мови як державної дозволяє ввезення і розповсюдження, е, книжок, творів мовою оригіналу. Тобто це книжки Пушкіна, Достоєвського, Толстого та інших. Відповідно, е, з іншої сторони, ми не маємо наразі інформації про приналежність їх до Російської Федерації як саме громадянство набуто, оскільки вони жили в ті часи, коли, відповідно, як такої Російської Федерації, як теперішньої країни, не існувало.
Оскільки заборона стосується саме громадян Р Ф, а не С Р С Р чи Російської імперії, твори Пушкіна чи Толстого можна видавати і навіть ввозити, але не з території Росії або Республіки Білорусь. Якщо ж розповсюджувати заборонене, то можна отримати штраф у розмірі від двох до десяти мінімальних заробітних плат. Додам, що на запитання журналістів торговці відповідати не хотіли.
Ну чого ви пристали? Я не бажаю давати інтерв'ю.
Та лишень скеровували нас від одного продавця до іншого.
Оце борода, борода. О, оце. Сашенька, оце. До нього, до нього.
Ви ж тут продавець.
Він теж продавець.
Вам не муляє очі те, що ми продаємо в часі війни російську літературу?
Це не моє. Це до нього.
Зрештою, Сашик, а точніше Олександр Сімонов, виявився єдиним із поміж продавців, хто погодився говорити. На питання, кому платить за можливість торгувати тут книгами, каже.
Ми не платимо жодного ні копійки оренди, тому що в свій час ми організували товариство по збереженню книжкової спадщини. Коли були збори загальні, запрошували мера, і він обіцяв, що нас не будуть трогати. То років десять тому було.
Ви кажете, ви продаєте тут двадцять років і не платите жодного оренду. Тобто, фактично, будь-хто може прийти, стати поруч із вами та продавати, тому що продавці, наскільки мені відомо, незмінні. Отже, вони якимось чином тут закріпилися.
Кожний має своє місце. Коли ми оформляли то товариство по збереженню книжкової спадщини, то разом з тими документами був план і кому яка ятка належить.
Тож ми звернулися до голови Львівської територіальної громади із питаннями, який статус має ринок, яку продукцію можуть продавати продавці та хто відповідальний за роботу та може перевіряти, чим саме вони торгують.
Це не є якесь регульоване місце з регульованим процесом. Це є історія, це є така традиція нашого міста Львова.
Тобто це місце фактично можна вважати стихійною торгівлею. Дозволів на продаж у продавців там немає, так?
Ніяких дозволів, ніяких рішень міська рада не приймала. Це є місце, де збираються люди, обмінюються книжками.
Зі слів продавців, там уже роками не проводять перевірки, тому що свого часу ви пообіцяли, що ви їх не чіпатимете. Власне, що саме ви обіцяли, в чому була суть вашої обіцянки і що вони дають вам натомість?
Я, чесно кажучи, не пригадую, що я комусь щось обіцяв з точки зору даної локації. Ви мене про це повідомили. Я, відповідно, дам вказівки управлінню культури спільно з керівником району виїхати на місце, оглянути і провести профілактичні бесіди з людьми, які там вчиняють свою діяльність.
Додам, що ми вже звернулися з відповідною заявою щодо стихійної торгівлі та розповсюдження радянської комуністичної ідеології поблизу пам'ятника Іванові Федорову до поліції. А нашим глядачам хочемо нагадати один із можливих варіантів поводження з літературою московитів. Із початку повномасштабного вторгнення у Львові діє акція «Російську літературу на макулатуру», у межах якої кожен може прийти до книгозбірні та конвертувати літературу нашого ворога у фінансову допомогу Збройним силам України. Марина Менцурик, Олег Гонтарчук, Юрій Маковецький. Програма «Очі».
Контролери не тільки у трамваях чи тролейбусах, а й у маршрутках. З першого грудня в усіх видах громадського транспорту Львова інспектори перевірятимуть, чи придбали ви право на проїзд. Це пов'язано із запровадженням довгожданного е-квитка.
Перші десять днів ловці зайців нікого не штрафуватимуть, тільки випробовуватимуть техніку, допомагатимуть пасажирам розібратись у механізмі. З одинадцятого грудня, коли запровадять леокарт для всіх, штрафу за проїзд без квитка не уникнути.
Як буде діяти контроль? Контроль заходить в транспорт і своїм валідатором, у нього такий ручний валідатор, він блокує всі валідатори в транспорті. Вони переходять в жовтий режим, тобто такий, який не дасть можливість завалідуватися. Тобто, хто не встигає, буде кандидатом на штраф. Ти приклався до валідатора, зелена галочка, все, нема питань. Приклався до валідатора водія, контролера, контролер спокійно перевірив, все, нема питань.
Розмір штрафу, додає очільник Львівавтодор, визначить під час засідання виконавчого комітету. Нагадаємо, ви маєте право на проїзд, якщо під час поїздки завалідували леокарт, тобто приклали її до пристрою зчитування, купили електронний квиток з допомогою банківської картки. Також ще можна буде придбати паперову перепустку безпосередньо у водія.
Понад два мільйони людей в Україні страждають від домашнього насильства. Понад шістсот щороку гине. Це статистика Організації Об'єднаних Націй. Яка ситуація в час викликів війни, невідомо. Сьогодні в межах міжнародної кампанії шістнадцять днів проти насильства у Львові посадили калину як символ боротьби з наругою, аби привернути увагу до проблем подолання насильства в сім'ях, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок.
Не зламай калину – традиційна акція у Львові. Цьогоріч активісти, волонтери, прикордонники, поліцейські посадили кущики рослини біля пам'ятника Шевченкові. Сотні символів з'явились у містах і селах Львівщини. Все задля того, аби суспільство не залишалось осторонь і протидіяло насильникам.
У нас за десять місяців роботи було близько чотирьох тисяч викликів на лінію сто два по місту Львову про домашнє насильство. З цієї проблеми якраз постраждалих було сто дві дитини.
Сьогодні на Львівщині є всі умови, аби постраждалі розірвали стосунки з насильником. Їм надають житло, психологічну допомогу, юридичну підтримку. Якщо вам потрібна допомога, телефонуйте на урядову гарячу лінію протидії насильству п'ятнадцять сорок сім. Або телефонуйте до Центру жіночої перспективи нуль шістдесят сім шістсот сімдесят чотири нуль сім сімдесят. Якщо ви стали свідком насилля, робіть крок.
Найбазовіше правило, якщо ми бачимо такий е, акт, ми думаємо, що ми можемо зробити для того, щоб цю людину підтримати. А якщо ми маємо ресурс подзвонити в поліцію чи в соціальні служби, ми робимо це. Важливо, щоб людина розуміла, що вона не сама і що вона отримує підтримку від людей.
Львівські Карпати організували підсумкову прес-конференцію. Туди запросили вболівальників та журналістів. Перед заходом анонсували, що пояснять усі чутки. Від можливих трансферів до питання, яке турбує всіх найбільше. ФІФА визнала Карпати, створені у дві тисячі двадцятому році, правонаступником старих Карпат, якими володів Петро Демінський. Як стало відомо вчора, ще у травні таке рішення ухвалила Міжнародна федерація футболу. Це трапилося після позову екс-гравця зелено-білих Крістобаля Маркеса. Йому старі Карпати заборгували понад п'ятсот тисяч євро. Тепер ФІФА зобов'язала теперішній еф ка Карпати сплатити цей борг, а ще судові збори та штрафи.
На зустріч з журналістами та вболівальниками прийшли головний тренер Карпат Мирон Маркевич, капітан клубу Амбросій Чачуа, один з новачків команди Тимофій Сухар, а також Роман Гнатів, тренер команди другої ліги «Карпати-два». Тобто нікого з керівництва чи юридичного відділу клубу, хто б зміг прокоментувати ситуацію з правонаступництвом. Натомість цапом відбувайлом був Мирон Богданович. Він у відповідь на запитання журналістів повторив те, що казав і нам після матчу з Тернопільською Нивою минулої п'ятниці.
То більше шуму, ніж того всього. Я думаю, що президент наш е, все розрулить ту ситуацію. Я, чесно кажучи, серйозних проблем не бачу. Дійсно, то більше питання до президента клубу, до юристів. Е, я можу сказати одне, що ніякої паніки в клубі нема, все нормально. Е, по долгах, що там пишуть, ну, президент десь ну, так посміявся над тим і сказав, що все буде нормально.
Тож, як то кажуть, слон і надалі залишився в кімнаті до кінця прес-конференції. Натомість говорили про гру команди, трансфери, тренувальні збори. Хоч Карпати і стали абсолютними лідерами своєї ліги за підсумком першої половини сезону, та головний тренер грою не зовсім задоволений. Пояснює, нема цілісності.
Проблема номер один десь, ну не то, що заставити, а привчити футболістів до того, що треба виходити з першої до останньої хвилини, відпрацьовувати по максимуму.
Натомість вболівальникам гра подобається.
Карпати показали, скажімо так, хороший результат. Так що чекаємо на вихід Карпат в У П Л.
Карпати грали кожен матч стабільно, забивали, пропускали не так багато.
Приходом нового тренеру гра помінялась, хороший атакуючий футбол.
З гравців, які здивували, Маркевич відзначив Амбросія Чачуа. Також в трійці Ігор Невес та Тимофій Сухаров. Щодо змін у складі, то головний тренер пояснив, що не відпускатимуть нікого, крім двох бразильців.
Є розуміння і президента, і моє, що перших два роки взагалі ми не розглядаємо ніякі пропозиції. Можливо, когось і будемо відправляти в оренду, щоб вони грали, а не сиділи на, біля нас на лавці. Ми будемо брати таких, які хочуть, по-перше, грати, ну і не ставлять на перше місце фінанси. У нас не є там Бог знає, які зарплати. Якщо всі думають, що ми тут купаємося в грошах, то далеко не так.
Команда буде у відпустці до двадцять другого січня. Далі Карпати проведуть перший етап підготовки у Львові, а потім планують їхати на тренувальні збори в Іспанію.
Старт другої половини сезону у першій лізі запланували на двадцять четверте березня. Завдання Карпат не просто підвищитися у класі, а стати чемпіонами першої ліги. Сподіваємося, що Карпати таки вийдуть до прем'єр-ліги і дадуть гарний бій «Динамо» та «Шахтарю». На все добре.